Доброго ранку, друзі. У нас ще один маленький юніт. Хочу сказати, що я його брати не хотіла, я була проти, чоловік настояв. Ми знаємо заздалегідь, скоріш за все, що тут. Тут у нас книжки, якісь там інтер'єрні, я не знаю, зараз будемо показувати. Але давайте так, я кажу, що нічого з цього контейнеру не вийде, а чоловік каже, що тут можна продати ці книжки. Так, ось такі книжки. GPT-чат каже, що їх розбирають для інтер'єрів, для якихось бізнес-центрів. Я не вірю. Ну, давайте подивимось одну хоч, що воно тут таке. О, ну воно гарне. Воно гарне, я не спорю. Не буду сперечатися. Воно. Що це взагалі? Innovation. Чи інноваційні технології. Так, тачку знайшли. Вже добре.
А, це жінки.
Книжки, книжки. Однакові. Найкраще з Малайзії. Це все про технології. А ні, про природу. О, гарно. Вау. Книжки гарні. Так. Тут ми брюки знайшли. А тут що? А, куртка і рубашка.
Кофтець, а куртець.
Того в нас дві такі тачки, сміття тут майже немає. Ось це коробки розібрані та трошки одягу чоловічого. Все інші книжки різні. Чикаго, Майамі, Канада, Філадельфія. Всі інтер'єрні, дуже багато однакових. Бачите, сумувати мені не приходиться. Просто я рабиня в нього, що я вам можу сказати. Все, все.
Нічого не робив я.
Ага.
Звичайна дружина.
Угу.